Ну, важко говорити про функціональну готовність футболістів, тому що, ви знаєте, практично дев'ять місяців ми були без футболу. Не було ні турнірів, ні тренувань, ну, але то діло наживне. Зараз відновилися тренування, практично збережено дев'яносто відсотків стартового складу прошлого року, який став срібним призером у першій лізі. А футбол обов'язково. Всі кошти, які ми можемо залучити, будуть перераховані в благодійний фонд допомоги Збройним силам України. І треба показати, що не взир-, війна, війна, але життя продовжується, діти пішли до школи, стартує чемпіонат області, тобто життя не зупинилося. Жеребкування прийшло спокійно, толерантно. Нам потрапили три команди з вищої ліги, ну нічого, будемо підвищувати клас. Тому що заграти з Виноградом, Іршавою, з Поляною, я думаю, для нас то наоборот є визов, щоб показати, що ми лише не лише в першій лізі, а ми можемо з, і з командами з вищої ліги грати.
Дуже, дуже добре, що починається футбол. Е, наші вболівальники з нетерпінням чекають початку. Іршавщина, як завжди, дуже любить футбол. І всі ми, всі ми чекаємо, що ігри почнуться.
Щойно завершилося жеребкування. Наскільки ви задоволені першим туром і суперником, який попався вам сьогодні?
Ну, перший тур ми відпочиваємо. Перший тур. Жеребкування пройшло толерантно, все на вищому рівні, ніяких претензій немає.
Чи ставили перед командою завдання на цей сезон?
Так, е, дуже приємно, що вдалося костяк команди вдержати в Іршаві. Е, По першому зову е, повністю вся команда зібралася, всі раді, всі чекають. Е, Фізично не дуже ще готові. Ми над цим працюємо. Е, Я думаю, що Іршава порадує своїх вболівальників, е, вболівальників прекрасним футболом.